З чого почати? Почну з пані Сьюзі Вайлз. Так, все запустилося, все йде. Так, іде. Да, все. Почну з Сьюзі Вайлз. Сьюзі Вайлз є однією з найвпливовіших жінок і взагалі обличчя тих людей, яких ви побачили на обкладинці, вони одні із найвпливовіших в Штатах. І от Сьюзі Вайлз, вона одна з найбільш близьких до Дональда Трампа радниць, вона очолювала його штаб виборчий, точніше, ну не знаю, очолювала чи не очолювала, але займала там точно, займалася питанням штабу і взагалі вивела, власне, Трампа в президенти, за що він її, як тільки став президентом, винагородив тим, що вона зараз глава адміністрації Білого дому. Сьюзен Вайлз дуже-дуже-дуже впливова жінка і така, яка наближена до Трампа і, в общем, має на нього вплив в тому числі. Хоча, насправді, в наших просторах ми в широтах особливо якось про неї не чули, і я тепер сижу і думаю, треба буде погортати ті книжки про Трампа, які я читала, для того, щоб пошукати її ім'я там і позгадувати собі, які у них там взаємодії були, і як вони одне з одним стикалися. І от Сьюзі Вайлз спілкувалася з журналістом такого видання, як Vanity Fair, ярмарка марнославства, перекладемо це для тих, хто не в курсі. І 11 інтерв'ю з ним провела, і там багато-багато аудіозаписів цього спілкування. І от аудіозаписи всі ці сформувалися у величезну статтю, в якій в двох частинах, в якій ми можемо ознайомитися з враженнями Сьюзі Вайлз від тих людей, з якими вона працює, ну і подивитися, так би мовити, ще і на візуал цих всіх людей. Фотосесія прекрасна. Фотографа звати, господи, як його, Крістофер Андерсон. Про фотографа ми зараз ще поговоримо, але щоб вас сильно не відволікати, я повернуся до Сьюзі Вайлз. Вона на цій фотографії не просто так з таким виразом обличчя, тому що, судячи з того, що вона розповіла у цій статті, то дивовижно було б, якби вона була з якимось зовсім іншим виразом обличчя. А я зараз вам зацитую деякі з її висловлювань стосовно того, що вона розповіла журналісту в 11 розмовах. Після того, як вийшла стаття, звичайно, Сьюзі сказала, що це все некоректне трактування того, що вона говорила поза контекстом, висмикування її фраз, тощо, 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 але всі ці фрази, в яких вона говорить, що вона не говорила, насправді звучали, тому що у журналістів є аудіозаписи, і вони ці аудіозаписи підняли, як тільки від Сьюзі Вайлз прозвучало, що вона цього не говорила. Ну, тому що, ви ж розумієте, ми в Америчці, Таких речей не дозволяємо, якщо що, може прилетіти, тож треба дотримуватися всіх слів. І давайте ви будете дивитися на прекрасну Сюзі Вайлз, а я вам буду зачитувати, що вона там розказала. Вона, наприклад, сказала, що вона знайома з документами Епштейна і підтвердила, що ім'я Трампа в документах Епштейна присутнє. І також вона сказала, що генеральна прокурорка Пем Бонді повністю провалила розслідування справи. І також вона сказала, що там насправді нічого такого не відбувалося, що Трамп просто з Епштейном тусілі, молоді люди проводять час разом, ну, ви розумієте, молоді холостяки, з ким не буває і так далі. Ну, Трампу на той період уже було 50 років, але у Сюзі Вайлз свій підхід, можливо, до оцінки молодих холостяків. Також вона говорила про те, що вона закликала Трампа не надавати помилування найжорстокішим учасникам заворушень 6 січня, але він цю її пораду проігнорував. Також вона розповіла, що Трамп – це людина, яка прагне помсти для політичних опонентів, і ба більше використовує для цього свою посаду. Але тут, ну, можна сказати, що ми нічого нового не дізналися, тому що насправді ставлення Трампа до Зеленського багато в чому пов'язано з тим, що Зеленський не дав Трампові те, що він хоче, коли Трамп намагався сфабрикувати справу проти Байдена, і, власне, тоді ж хотіли Трампа відправити у цей, господи, інцест, <laughs> хотіла сказати, як це називається? А, Боже, <laughs> я забула це слово. Ну, коротше, хотіли в імпічмент відправити Трампа, і, знову ж таки, як у випадку з Клінтоном імпічмент був пов'язаний з тим, що він брехав під присягою, так і у випадку з справою навколо Зеленський, Байден, тиск на Зеленського для того, щоб наші прокурори сфабрикували справу проти Байдена, сина Хантера Байдена, сина Джо Байдена, для того, щоб Трамп міг це використовувати в своїх політичних цілях, то, власне, імпічмент мав бути в прив'язці до того, що Трамп використовував свої політичні важелі у своїх цілях. Ну, тобто, грубо кажучи, ніякої мети іншої, як повалити політичного конкурента, у Трампа не було. Ну, тобто він не намагався там знайти правосуддя чи ще щось. Він просто користався своїм політичним важелем у політичних силах, і тому йому хотіли зробити імпічмент, але не вийшло. Але і Зеленський в пам'яті у Трампа залишився отим от чуваком, розмову з яким ми почули, ми всі чули, бо злили, по-перше, здається, ніколи не зливали до цього так яскраво розмови президента України і президента США.
Але ми всі бачили ті стенограми. Ну і от, власне, коли Сюзі Вайлз нам у Vanity Fair в 25-му році говорить, що Трамп – це людина, яка використовує посаду для того, щоб, ну, помститися своїм політичним опонентам. Ну, типа, <laughs> вау, яка новина, боже, ми і не знали. Трамп також діє за переконанням, що немає нічого, що він не може зробити. Абсолютно нічого. Ну, і ми бачимо, що все-таки щось є, тому що він ніяк не може нагнути Путіна. А з іншого боку, можливо, він просто собі цю мету ще поки що не поставив, і треба робити все для того, щоб у Трампа з'явилася ця мета. Насправді, це текст від мене, це не з Vanity Fair. Далі Сюзі нам розповіла про те, що мені так подобається, що вона Сюзі. Сюзі Вайлз розповіла нам про те, що Трамп не п'є, але є людиною з особистістю алкоголіка. Ну і вона там далі розповіла, що вона, наприклад, може співпрацювати з Трампом, тому що у неї батя був алкоголік, і вона нормально знає психологію цих людей. Також вона розповіла, що віце-президент Джей Ді Венс був протягом десятиліття прихильником теорії змов, а взагалі те, що він перестав бути критиком Трампа, а став його прихильником, це не принципи, а це кар'єрні амбіції. Просто кончений кар'єріст Джей Ді Венс намагається скористатися всіма можливостями, ну, <laughs> типу, з його обличчя і не видно. Але, ну, найважливіша, звичайно, цитата для українців з цього всього продукту була цитата про Україну, де Сюзі сказала про те, що, попри те, що Трампу говорять про що... Давайте я для себе збільшу, бо я не дуже пам'ятаю. Цей, попри те, що його команда має різні точки зору стосовно того, що хоче Путін завоювати всю Україну, чи йому достатньо буде оцієї Донбаса. Коротше, вона сказала, що Трамп не вірить в те, що Путін зупиниться просто на Донеччині. Він хоче всю Україну. Ну, тобто, грубо кажучи, Сюзі Вайлз нам говорить, що, типу, то, що нам розповідають, що Трамп взагалі не в курсі, що хоче Путін, чи там і так далі, чи йому недостатньо його поінформували, чи у нього якихось знань бракує про Україну, чи він просто недопоінформований, чи щось, чи щось. Вона абсолютно показує, що, ну, насправді він в курсі всього. І це тільки підкреслює, що всі танці Америки навколо того, що це Україна не йде на поступки, що це Україна хоче продовжувати війну і так далі, це все, ну, танці, в яких всі розуміють, що вони танцюють не той танець, але треба його далі танцювати, тому що, ну як не той танець, вони танцюють танець, заявляючи один, а виконуючи інший. Тому що вони такі, ми ж хочемо бути миротворцями, а насправді всі абсолютно чітко розуміють, що, ну, Путін не хоче зупинятися на тому, що заявляє, і тому саме, власне, не йде на поступки. Ну і головне, вона також, там же також є цитата, де вона говорить про це з Марко Рубіо. І Марко Рубіо їй теж говорить, що росіяни, попри те, що їм там закидають цю історію про те, що давайте так, що є пропозиції для того, щоб, ну, типа, є пропозиція закінчити війну от на стику фронту там, де він зараз знаходиться, і це включає не лише частину України, але і Крим, який вже Росія до цього контролює. Але Росія відмовляється від цієї пропозиції. Весь час відмовляється від цієї пропозиції. Тож, коли ми чуємо щось, що винувата у цьому всьому Україна, то ми розуміємо, що відтепер, після слів Сюзі, ми розуміємо, що це все здьош, тому що вони всі все прекрасно розуміють, і от вона це визнає, між іншим, серед іншого. І я побачила ще один відгук з приводу того, що Сюзі коментувала ситуацію у Білому домі, і коли Зеленський був в овальному кабінеті з Трампом, ну, лютнево, ми всі її пам'ятаємо, і от що там відбулося. Точніше, як це Сюзі прокоментувала?
She says, if we had it to do over, I wouldn't have cameras because it was going to end that way. And this is her reflection on the Zelensky Trump meeting in the Oval. So she wouldn't change the way that Zelensky was treated. She just doesn't want it televised for history. And I think what she's doing here, Susie Wiles Pumps, is she is putting herself in the historical record because she's evil, clearly, but she's somewhat intelligent to go along with all of this shit.
Ну і, власне, про що вона говорить? Вона говорить про те, що, ну, типу, якби така ситуація, якби у мене був вибір, що то поміняти в цій ситуації, то єдине, що я поміняла б, це, власне, те, що не було б камер. Тому що, ну, все одно все б так було. Але б це не було на камерах зафіксовано. Вот так от. А так нічого міняти не будемо. Так нічого міняти не будемо. І це показує, що насправді реакція України, і вони очікують цю реакцію, і вони прекрасно розуміють, що вони роблять. Тож епізоди про Україну дуже красномовні. Для того, щоб ми не відчували, що вони просто нічого не розуміють, там, чи щось таке, чи там недостатня проінформованість, чи у них погано працює розвідка, чи ще щось, чи ще щось, чи у них там нерозуміння Росії. <laughs> Все це розуміння. Але ну, нас просто продавлюють і все. І іншої стратегії за цим не стоїть. Ну, типу, це винятково просто продавлювання нас.
Але знову ж таки, я слухала ще один, ну, здебільшого реакції на те, що говорять, на те, що стосується цієї статті, вони дуже одноманітні, тому що все обговорюють навколо фотографій, навколо цих висловлювань, що Ілон Маск наркоман, боже, як це важливо, а що Дональд Трамп алкоголік. Ну, саме обговорення цієї теми і саме висловлювання того, що Дональд Трамп поводиться, у нього характер як у алкоголіка, показує те, що, власне, уже дуже сильно заглушують суть цієї статті, яка показує насправді групу дуже неприємних людей, що відкрили чорну діру у Білому домі і розширяють цю діру активніше і активніше. І сама Сьюзі Вайлз не приховує своє ставлення до цих неприємних людей. І фотографії, в принципі, ну, відповідають тому, що ми читаємо. Але все це переключили, з цього увагу переключили. Переключили увагу з усього пов'язаного з тим, як працює Дональд Трамп, з якимись деталями і так далі, і так далі. І все звели до того, що він просто алкоголік, а Ілон Маск наркоман. І про це все обговорюють. Але серед інших обговорень звучала фраза в одному діалозі, і мені дуже це сподобалося, стосовно того, що, ну, все одно з того, що ти читаєш, очевидно, що Венса вона зневажає, а Марко Рубіо вона більш так до нього прихильно ставиться, а Марко Рубіо все-таки більш на боці України, і вона така ще більш теж на боці України. І вона має вплив на Дональда Трампа. І якщо вона має вплив на Дональда Трампа, то вона, очевидно, в ситуації, коли вона може зробити ситуацію кращою, вона її робить кращою. І дуже важко уявити, якби її там не було вообще, якби її голосу там не звучало, що б було б в Білому домі. Тому оці от терези, шальки терезів, які хитаються, я не знаю, наскільки це достовірне чи недостовірне припущення, але все-таки мені здається, що якщо вона і хилитає в шальки терезів кудись в бік Росії чи України, то вона хилитає таки в бік України.
So she is actually able to kind of restrain certain things from everything that I have read. She also likes Marco Rubio and doesn't really like Vance, which is I mean, that's the direction things should be going, but apparently she doesn't have enough of a voice.
Well, okay. Well, I am a never Trumper, and If she is having success in restraining him in some of these things that have transpired over the last couple of months, could you imagine what we would have if she wasn't there?
Just imagine what it would be like without. <coughs>
Ну, власне, вони говорять про те, що уяві, ну, якщо вона дійсно доклалася до того, щоб, типа, наші позиції, ну, позиції України, не наші позиції, щоб позиції по Україні були кращими, то важко уявити, що було б, якби не було її внеску. Тому що, а є припущення, що <laughs> могло так бути. Ну і взагалі багато хто обговорює те, що вона ж все-таки дуже впливова в апараті Трампа і одна з найближчих його радниць, він її залучає до дуже багатьох питань, і він їй дуже сильно довіряє. І знову ж таки багато-багато-багато згадок було про те, що Трамп ну, спирається, власне, на те, щоб озвучувати ту думку, яку він почує останньою. Тому з образу, який я ну, з портрету, який мені намалювала Vanity Fair, і з того, що Сюзі вирішила зробити 11 інтерв'ю, у мене все-таки від цього інтерв'ю, ну, від цього всього образу позитивне враження, дуже цікава журналістська робота. А з приводу нашої української журналістської роботи і трошки більшого розуміння Америки, то я хотіла б вам порекомендувати інше інтерв'ю.
І зараз говорять, мовляв, від останнього співрозмовника Трампа залежать його наступні заяви.
Right now there are a lot of conversations about, like, it really depends who Trump talks to last on what he's going to say next.
Я їм цукерочку шоколадну. Рошен, по-моєму. Ні, не Рошен. Чи Рошен? Рошен. Просто захотілося з'їсти цукерочку, дуже коротке відео. Я перепрошую. Отже, дивіться, тут же ще питання було стосовно того, ще один момент, пов'язаний з Україною в цьому матеріалі, пов'язаний з фотографією, яка стоїть на столі у Сьюзі Вайлз. Цю фотографію для неї підписав Дональд Трамп. Очевидно, він вважає цю фотографію дуже важливою і саме її обрав підписати. Ну і ми бачимо, що у Дональда Трампа якась фіксація. От, дуже велика. Ну, що можемо сказати? В принципі, з точки зору якогось опису того, яким персонажем є Дональд Трамп, ну, світ нічого особливо нового і не дізнався. З точки зору того, які неприятні люди сидять у Білому домі і взагалі роблять всю цю велику політику Америки, ми дізналися трошечки більше. І побачили, що у деяких гравців Білого дому є бажання зробити цю свою позицію публічною.
Навіщо? Невідомо. Але, знаєте, паралельно з цією статтею, я це сказала вже в попередньому своєму етері, я свої ранки починаю з перегляду якихось новин, з перегляду якихось статей, які мені підсовують соцмережі. І от бачу, що соцмережі мені підсовують дедалі і дедалі одноманітніші статті. На тему «Не дайте Росії себе надурити, вона ледь стоїть, хилитається, скоро впаде». І, ну, можливо, насправді, висловлювання Сюзі Вайлз були теж не в прив'язці до Росії, а в прив'язці до того, що їй не подобається і що теж ледь хилитається. І, можливо, вона просто вирішила відгородитися якимось чином від всього цього процесу і дати оцінку своїй участі у цьому всьому і показати, яким чином вона до кого як ставиться.